Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Іран вже передав Рососії балістичні ракети. Давайте подивимось. Ну, це пишеться в одному із закордонних ЗМІ. Подивимось цю новину. Коротко. Так, Іран передав Рососії нещодавно балістичні ракети. Подивимось, наскільки це правда. Ну, звичайно, ми ж не будемо. Так, передали. Ну, скажімо так, не дуже багато, по королеві передали. Угу. Ну, давайте ще спитаємо таке. Які наслідки для Ірану, що він передає, що він спонсорує Рососію ракетами? Наслідки. Ну, бачите, наслідки для Ірану які? Серце пробито мечами. Серце буде, в Ірану буде розбите серце до депресивного стану. Щось таке трапиться в Ірані. Не знаю що. Ну, дивіться, чи то він буде атакований, чи то що. Ну, бачите, людина обірвана в якійсь пустелі, нічого нема. Тобто якийсь як апокаліпсис там показаний. Удар в серце і депресія. Такі будуть наслідки. Так, чи... Давайте так просто спитаємо. Можливо, ці ракети будуть знищені. Можливо, хтось там, ну, не знаю, там, чи покурить не там, чи то якось порушить правила безпеки. На Рососії ці ракети будуть знищені. Король мечів. Ну, дивіться, я хочу сказати, що ризик для цих ракет буде. Ризик. От воно рухається, але трошки пішло не туди. Або не долетить щось туди. Буде літати, але щось туди не долетить. Не долетить. Знаєте, що я ще хочу сказати? Перевернута колісниця все ж таки на тему війни – це машина війни. На неї несеться щось, тобто ця система. Може бути знищено не самі ракети, а те, що ці ракети носить. Літаки, наприклад.
Не самі ракети, а ті, що ці ракети носять. Я думаю, що будуть знищені балістичні ракети. З чого вони стріляються? З якихось наземних установок? З артилерії, вона на колесах, чи, ну, коротше, це якась система. Будуть знищені ці системи, ось так. Ну, подивимось, як воно. Якісь транспортні засоби будуть, системи знищені, з яких ці ракети вистрілюються. Чи вони з літаків, чи то вони з наземних. Я не розбираюся. Напишіть мені, будь ласка, хтось. Так, далі. Давайте ще подивимось. Давайте доля рососійських літаків. Дивимось до кінця серпня 2024 року. Доля рососійських літаків, цих тушек, мігів, з яких вони обстрілюють Україну. Доля. Місяць перевернутий. Ой, в будь-який момент загроза йде їм, загроза. В будь-який момент. Я навіть так хочу сказати, передсвітанковий час може бути або на заході, коли сонце сідає, або передсвітанковий. Тобто от це найкращий момент для того, щоб розпочати щось туди збивати їх чимось, розумієте? Готовність, готовність. Ну, королева жезлів. Буде в нас такий момент, коли вдалий для нас момент, неочікуваний для них. Знаєте, вони прозріють трошки пізно. Буде там, ну, коротше, я вам так хочу сказати, що ще будуть до кінця вересня збиті, ну, скажімо так, від 2 до, ну, принаймні 2-3 літака будуть збиті. Ось так. 2-3 літака можуть бути, ну, взірвані, не знаю, збиті. Ну. І так має бути. Так має бути. Ну, не то, що збиті, з ними щось станеться. Що зіб'ють, а що десь над акваторією моря. Два можуть бути десь над акваторією моря.
Далі дивимось. Доля, що там в них ще є? Кораблів, давайте ще подивимось. Доля рососійських кораблів до кінця вересня місяця 2024 року. Доля рососійських, може, хочу посунути трохи, щоб вам було видно. Доля рососійських кораблів. Ну, їхнє безсилля в нього. Ой, там такий буде страшний суд, я вам кажу. Безсилля, безсилля. Або в насилля розв'язуються руки і судний день буде там. Щось буде там атаковано. Корабліки підуть на дно. Ну, ось так. Давайте ще подивимось, чи полетять ракети на Рососію до кінця вересня місяця 2024 року. Чи полетять ракети в глибину Рососії в світ? Поразка зупинки. Да, полетять. Полетять. Да, полетять. Бачите, зірка на дальню дистанцію полетить щось. Полетить. Полетить. Так що спостерігаємо. Спостерігаємо. Бачите, колективна праця. Дуже хороша новина в нас буде про те, що впало щось, впало, щось спалахнуло в небі Лаптістану. Ну, все. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Спостерігаємо за подіями на Рососії і за подіями в Ірані. Там буде в них розбите серце, побачите. Все. До побачення. Бережіть себе.